Сьогодні, першого серпня, в Лісабоні відкриваються Всесвітні дні молоді. Давайте про це поговоримо. Мене звати Олексій Погорєлов, це Небожі новини. Друзі, підпишіться на канал NEBO, поставте лайк і закиньте копійчину на карту, якщо хочете розвитку католицького контенту в Ютубі, незалежного католицького контенту. А ми починаємо. На тлі скандального синоду про синодальність, скандального інструментум лаборис синоду, на тлі скандального, перепрошую за таку скандальність, призначення префекта конгрегації віровчення кардинала-номінанта Віктора Еммануеля Фернандеса, який виступає не більше, не менше, а за перегляд вчення святого Папи Йоанна Павла Другого, вважає содомський гріх гріхом браку гостинності, є промоутером унормування Л Г Б Т в церкві, і тепер він буде відповідати за чистоту католицької віри. Підходимо ближче до Днів молоді. На тлі скандальних заяв кардинала-номінанта, нині єпископа-помічника Лісабону, його екселенції Амеріко Агіяра, нагадую, він сказав, що ми не хочемо навертати молодь до Христа чи католицької церкви. А яка ж тоді ціль всесвітніх днів, всесвітніх католицьких днів молоді, згідно з організатором заходу, католицьким кардиналом? Цитата. Ми хочемо, щоб було нормальним для молодого католика-християнина сказати і дати свідчення, ким він є, чи для молодого мусульманина, єврея, чи представника якоїсь іншої релігії, а для молодої особи, яка не належить до жодної релігії, відчути себе прийнятим і не почувати себе дивною через те, що думає по-іншому. Так от, для забезпечення такої можливості пізнавати одне одного в рамках програми католицьких днів молоді організовані заходи з буддистами, мусульманами, юдеями, представниками інших релігій. Я сподіваюся, що знайдеться місце і для заходів атеїзму, такого собі кружка атеїзму, щоб невіруюч, невіруючим не було якось образливо на католицьких днях молоді. Перед Всесвітніми днями молоді виступив промоутер Л Г Б Т в католицькій церкві, скандальний також єзуїт отець Джеймс Мартін, і, звісно ж, з промоцією Л Г Б Т, але також анонсом, що він матиме свої п'ятихвилинки під час Всесвітніх днів молоді. Так от, на тлі усього цього український єпископат, а саме комісія душпастерства молоді, все одно приймає рішення про організацію поїздки української католицької молоді до Лісабону. Невеличкий відступ. Я пам'ятаю, мої приятелі їздили на всесвітні зустрічі сімей у Дубліні. Це було, здається, в дві тисячі вісімнадцятому. Це були дорослі люди, сформовані християни, лідери просімейного руху в католицькій церкві в Україні.
Тоді вперше отця Джеймса Мартіна було допущено до такого масштабного і значущого католицького форуму. Так от ці зрілі люди потім ділилися зі мною, що для них це було великим випробуванням, болем, також згіршенням. Для зрілих, сформованих християн це було згіршенням. Бути поруч з отцем Джеймсом і слухати його навчання. А для несформованої молоді. Нагадаю, революційні п'ятихвилинки матиме не лише ел ге бе те-промоутер отець Джеймс Мартін, як було у Дубліні. Таких революціонерів в програмі Заходу буде чимало, адже організатори заходу, заходу, одним із організаторів є релятивіст кардинал-номінант Агіяр. Увесь контекст подій перед Всесвітніми днями молоді не залишає сумнівів, що ці дні будуть революційними. Тому наївно заявляти, а ми не знали, от не вийде так. Більшість заяв людей, причетних до організації Днів молоді, на жаль, були навіть антикатолицькими. Але комісія у справах душпастерства молоді все одно повезла молодь в Лісабон. Який, які можуть бути аргументи за? Молодь побачить Фатіму і відволічеться від жаху війни. Круто! Але можна організувати окрему паломницьку поїздку без проповідей ел ге бе те, без промоутерів глобального розвитку та не зовсім віруючих католицьких кардиналів. А ось ще один аргумент. У відповідь на скандальну заяву організатора Днів молоді відповів єпископ Роберт Барон. Він сказав, що у всіх п'яти презентаціях, які він матиме на Всесвітніх днях, днях молоді, він буде євангелізувати. Хух, не все так погано. Тобто, окрім відвертої єресі, глобалізму пана Шваба, концепції сталого розвитку, нашій молоді запропонують і здорову науку. Захід для молоді, де підступна брехня у католицьких шатах буде перемішана з правдою, є заходом гідним для відвідування. Ви впевнені? Після поїздки буде ряд заяв від представників нашої делегації про те, як чудово вони пережили Бога, яскраві світлини і посмішки учасників, які цими днями доїжджають до Лісабону через усю Європу, вже є виразним свідченням, що їм добре, що їм класно. Так, на рівні афектів, емоцій, вражень, дешевизни поїздки і можливості побачити всю Європу – це круто. Але чи треба католицькій церкві в Україні організовувати таке афективне круто, ризикуючи спокусити малих цих? Коли представники Римсько-католицької церкви в Україні їхали на континентальну зустріч синоду про синодальність в Празі в лютому дві тисячі двадцять третього року, я записав відео, де критично оцінив участь наших представників в цьому заході. Тоді я говорив, що захід організували, проводять і підсумкові документи укладуть промоутери гріха, такі як кардинал Олеріш Маріо Грех, які просто скористаються присутністю ортодоксальних католиків, якими безсумнівно були наші католицькі делегати. Хоча голос української делегації тоді прозвучав міцно, але таки сталося. Ортодоксія українських делегатів не вплинула, не знайшла жодного місця в підсумковому документі, ними скористалися. А це іще раз підтвердило істину першого псалма про блаженного мужа. В лютому дві тисячі двадцять третього року перед поїздкою в Прагу на аргумент проти нашої участі в континентальній фазі синоду висувався контраргумент: ми їдемо проголошувати правду. Де вона, правда наших делегатів, включно з єпископами в підсумкових документах континентальної фази? Ними просто скористалися. Але перед дні поїздки це було неочевидно. Чому я це згадав? Бо тоді скористалися єпископами, а зараз в Лісабон їде молодь, і в неї не буде ані слова, ані можливості впливу. Уявімо ідилічний варіант. Дбайливі отці і сестри, які супроводжуватимуть нашу молодь у Лісабоні, максимально захистять її від деструктивного впливу, наповнивши програму якимись власними духовними ініціативами, чистими католицькими заходами. Ну, по-перше, чи це можливо? А по-друге, навіть якби в теорії це було можливо, своєю участю на заходах, які організовують блюзніри, як кардинал Агіяр, ми засвідчуємо свою підтримку цим блюзнірам своєю участю. Мудрішого, ніж псалміст, не було придумано. Не потрібно йти за порадою безбожників, не потрібно ставати на шлях грішників і не потрібно сідати на засіданні блюзнірів. Наші душпастирі чомусь вирішили посадити молодь за столом, який організували блюзніри. Тому я маю одне і не риторичне питання до організаторів поїздки нашої молоді, до комісії душпастерства молоді, зважаючи на всі перераховані але. Чому ви повважали доречним вести нашу католицьку молодь у Лісабон? Чи ви не боїтеся бути серед тих, хто спокушатиме молодих і несформованих людей? Я запрошую українських католиків поставити це питання до пастирів, які повезли молодь не лише до Фатіми, але до єпископа Агіяра, до отця Джеймса Мартіна. А представників комісії у справах душпастерства молоді вже зараз запрошую на інтерв'ю для нашого каналу після повернення.